Привіт, друзі! Сьогоднішнє наше відео присвячене тому, як можна швидко і легко перевірити якість магазинного кисломолочного сиру в домашніх умовах. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І для експерименту нам знадобиться, власне, магазинний кисломолочний сир cottage cheese. Cottage cheese. Я придбала для цього чотири а, зразки, чотири варіанти в звичайному магазині А Т Б. І також нам знадобиться йод, iodine, iodine. Йод ми будемо крапати на сир. Якщо сир покраситься в колір йода, то сир більш-менш якісний. А якщо ж він посиніє, turn blue, то там є крохмаль, starch або соя, soy, soy. З кожної пачки сиру я приготувала ось такі зразочки, і зараз будемо крапати йодом, крапати two drip, two drip і перевіряти реакцію, яку дасть сир. І для чистоти експерименту нанесемо йод, iodine, iodine на картоплину. Завдяки крохмалю п'ятно має стати синім, посиніти, to turn blue, to turn blue. І зараз чекаємо деякий час, десь тридцять-сорок хвилин, яка буде реакція. Як бачимо, картопля починає і правда синіти. Синіти to turn blue. Як ми бачимо, всі зразки samples, samples пройшли перший етап експерименту. Ні один із них не посинів, посиніти to turn blue, to turn blue, на відміну від картоплі, яка зразу ось посиніла. Посиніла, стала такою темно-синьою, dark blue, завдяки крохмалю. Крохмаль starch, starch. Ну і зараз перейдемо до другого етапу нашого невеличкого експерименту. Для другого етапу експерименту наливаю а, досить таки гарячу воду в прозорі ємності, прозорі transparent, transparent. А, і зараз буду додавати, додавати а, кисломолочний сир а, до гарячої води і дивитися на його реакцію. Додаємо сир cottage cheese, cottage cheese, і сир, який має більш-менш нормальну якість, має опускатися на дно, дно bottom, bottom.
А як ви бачите, всі зразки samples, samples опустилися на дно. Опускатися на дно to sink to the bottom, to sink to the bottom. А, і отже, ми можемо зробити висновок, що ми можемо більш-менш довіряти тій продукції, як це не дивно, яка продається в А Т Б. При бажанні ви також зможете провести вдома такі нескладні експерименти і переконатися в якості тієї молочної продукції, яку ви купуєте. До нових зустрічей, друзі! See you soon!